Депутат Мирослав Зайчук обурений. На одній із останніх сесій колега Володимир Бешлей назвав його і деяких депутатів поплічниками влади. Втім, синонім цього слова, який і став причиною суперечок у стінах ратуші, ми називати не будемо. Раптом і на нас хтось образиться. Про свої моральні страждання заявник хотів поговорити з представниками комісії, але без свідків.
Без засобів масової інформації з'ясувати ситуацію. Я не думаю, що це має бути окрасою депутатської діяльності.
Втім, згодом виганяти журналістів передумав. Фронтовик Зайчук закидає нашу українцю Бешлею самовільне захоплення трибуни і вигуки з місця. Але найбільше депутатське серце ранило слово з 8 літер.
Посилаючись на український академічний тлумачний словник, так, слово «посіпака» є зневажливим і відноситься до категорії образливих іменників.
Ви в команді Каспрука, ви в одній фракції, ви фронт змін очолюєте.
І будете також відповідальність нести за всі дії, які ви зараз робите.
І це є так. Ви його підлегли. І ті, хто підлеглі під кимось, вони називаються посіпаками, поплічниками, полигач, там, прислужник.
Такі ж самі будете дії, відповідальність нести.
От це тлумачний словник.
Однак і самі представники комісії розуміють це крамольне слово по-різному.
Скажіть, будь ласка, що означає слово посіпака?
Підлабузник.
Хто?
Підлабузник.
Ні, то інше.
На українській мові є.
То інше.
Это
Дозвольте.
Було чітке.
підлобузник – це підлобузник, а посіпака – це посіпака.
Коли градус суперечок досяг критичних значень, депутат Олена Калмикова закликала колег до порядку.
У мене дуже серйозне побажання дотримуватися саме елементарної етики і говорити тільки по справі.
Однак буквально за півхвилини про свої ж настанови депутатка забула.
Де ти був на Майдані? Що ти робив, коли був? Я тебе ні разу не бачила.
Та он на Майдані был больше, чем вы. Зачем вы рассказываете сказки?
Я ні разу його там не бачила.
Ну, зачем?
Сам же обвинувачений у засіданні побачив прихований підтекст.
Ніщо інше, як спробую закрити мені рота, заставити мене мовчати під час сесії міської ради, під час комісії і заставити мене не говорити правду, от я це розцінюю засідання цієї комісії.
Зрештою, втомившись від філологічних суперечок, члени комісії проголосували. Порушень у діях депутата Бешлея колегіально не визнали. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.